Як часто ми кудись поспішаємо, на роботу, з роботи, приготувати обід, з'їсти обід. В цьому всьому ми забуваємо про найцінніше, про час для себе. Я вас вітаю на каналі, я дуже рада, що ви знайшли час приділити собі, і сьогоднішня медитація буде під назвою «Я єдина та неповторна». Ця медитація для того, щоб зупинитися, заземлитися, відкласти свої справи, переживання та страхи, поставити себе на перше місце на ці п'ятнадцять хвилин, а в подальшому і в житті. Будь ласка, займіть зручне вам положення, ляжте, закрийте очі або сядьте у позі лотоса, так як ви зараз відчуваєте, вам буде найзручніше всього. Зробіть глибокий вдох, робимо вдох через ніс, а видих через рот. Покладіть руки на серце та відчуйте, як б'ється ваше серце. Якщо ви відчуваєте себе розгублено, ніяково, при цьому можете відкрити очі, щоб зрозуміти, де ви знаходитесь. Але я раджу продовжувати цю практику закритими очима. І ще раз зробіть глибокий вдох та видих через ніс. Уявіть, що всі ваші переживання, страхи, проблеми ви вдихаєте та видихаєте з вашого тіла. Уявіть, що перед вами маленька дівчинка, це ви в дитинстві. Уявіть, яка вона. Маленька, усміхнена або сумна. Подивіться ближче, придивіться до неї. Яка б емоція зараз у неї не була, обійміть її. Відчуйте, як вона обіймає вас своїми маленькими долоньками і каже: я з тобою, я вірю в тебе, я – це ти. Тільки ти вже старша, розумніша, мудріша, і я так пишаюся тобою. Вона бере вас за руку та каже: не бійся. Йди і пам'ятай про себе, що ти неповторна, унікальна, єдина. І не давай нікому змусити тебе сумніватися в цьому. Вона обіймає вас та відходить далі по своїм справам гратися.
І ось ви опиняєтесь біля океану. Ви підходите ближче до цього океану, ступаєте своїми ніжками по теплому пісочку, водичка обіймає вас, заходить хвилями на ваші ноги, але водичка не холодна, вона тепла. Вона обіймає наче вас та охолоджує, заспокоює. Ви бачите перед собою, як заходить сонце, та небо стає блакитно-рожевим. Ви дивитесь та посміхаєтесь цьому моменту, радієте, що ви знайшли змогу побачити цей момент, відчути його і свій стан разом з собою. І ось зараз зробіть глибокий вдох, видих. Візьміть цей стан з собою надалі, не дивлячись, коли ви дивитесь цю медитацію, це може бути зранку або ввечері, в обід. Візьміть цей стан з собою. Стан спокійності, впевненості в собі і що ви все можете. І все у вас обов'язково вийде. А зараз потрошки відчуйте свою праву долоньку, поворушіть нею пальчиками. Ліву теж відчуйте кожен свій пальчик. Відчуйте, що ви зараз знаходитеся в безпеці, вдома або в своєму безпечному куточку. Відчуйте свою праву ногу, відчуйте пальчики на правій нозі, пошевеліть ними, на лівій. Покладіть ще раз руки на своє серденько, відчуйте, як воно б'ється, і скажіть собі дякую за цей час, який ти приділила самій собі. Зробіть ще раз глибокий вдох та видих. І обійміть себе міцно, міцно та потрошки відкривайте очі. Подивіться довкола, подякуйте собі за цю практику. Я дуже рада, що ви приділили час собі, адже це надзвичайно важливо. Будь ласка, не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові медитації та практики. І всім пока!